Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю на Суспільному. Це підсумки тижня. На Волині новий керівник облдержадміністрації. Суд зобов'язав Українську православну церкву Московського патріархату звільнити святиню і повернути Успенський собор у Володимирі в державну власність. Втеча і затримання засудженого, який утік з-під варти, та як виходжують передчасно народжених дітей у Волинському обласному медоб'єднанні захисту материнства і дитинства. Далі детальніше. У Луцьку представили нового голову Волинської обласної державної адміністрації. Згідно з указом президента Зеленського від восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року ним став сорокашестирічний Іван Рудницький, який з травня дві тисячі двадцять четвертого очолював управління Служби безпеки України у Волинській області. Родом з міста Дрогобич Львівської області.
Це для мене великий виклик, тому що останні двадцять три роки я служив в Службі безпеки України і виконував частково схожі функції, але на більшості випадків це були специфічні функції. Я повинен підсилити там, де є необхідність підсилити. Але в загальному ж регіон, ну, живе, функціонує. Основне для жителів області – це є безпека, це є оборона, це є розвиток.
Іван Рудницький замінив на посаді Юрія Погуляйка, вихідця з Луганської області, який був головою Волинської облдержадміністрації з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Погуляйко очолював регіон в час епідемії ковіду та повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, каже політолог Олександр Новосад.
Взагалі п'ять років – це рекордне перебування на посту голови обласної державної адміністрації. І хоча е, зустрічали Юрія Погуляйка таким чином, що протестували, обласна рада висловлювала недовіру. Поки була ще попередня обласна рада, то вистачило бажання президента не звільняти Юрія Погуляйка. Він е, намагався співпрацювати з місцевою командою, тобто вже після того, як у нас фактично відбулися вибори до обласної ради в дві тисячі двадцятому році, ну, це бачимо, що крім того, що власна частина заступників вони були східні, тобто донецькі або луганські, була спроба знайти людей з місцевої команди, тобто кілька заступників було з місцевої команди. Так, поки що цей рік і минулий рік берегло Юрія Погуляйка те, що доводилося тільки звільняти заступників, а він залишався на посаді.
І далі до інших тем. дванадцятого листопада Господарський суд Волині оголосив рішення повернути Успенський собор у Володимирі у державну власність, озвучив суддя Ігор Гарбар. Коли рішення вступить у силу і що буде із пам'яткою національного значення далі, розкаже кореспондент Вадим Панафідін.
У господарському суді Волині відбулося завершальне засідання у справі про користування пам'яткою національного значення у Володимирі Успенським собором. На засіданні начальник відділу юридичного управління облдержадміністрації Олександр Гаргола просив задовольнити позов до релігійної громади У П Ц М П щодо звільнення культових споруд, якими вони користуються.
Якого числа мали назад передати?
першого липня, коли сплив термін дії договору. Все прямо було зазначено в договорі. От, в договорі передбачено, що для передачі і повернення майна сторони утворюють комісію,
Каже, комісія пропонувала релігійній організації підписати акт прийому передачі майна.
була відмова від повернення майна і фактично від підписання цього акту.
А чому відмовилися від підписання?
Ну, вважаю, що наявні правові підстави для подальшого користування майном.
Представниця релігійної організації Катерина Пехза, яка була присутня на засіданні у режимі відеоконференції, сказала, що, на її думку, договір не може бути розірваний.
Щоб продовжити договірні відносини з позивачем. Було повідомлено про те, що дійсно було укладено договір. Підтверджено той факт, що договором передбачено, що він чинний до першого липня двадцять четвертого року. Ми готові і на платній основі здійснювати користування, здійснювати оренду даного майна. І тому ми запропонували вибір, так, що ми можемо як в письмовій формі продовжити строк дії договору, так і укласти новий на вже платній основі.
Суддя Ігор Гарбар оголосив рішення.
Суд вирішив. Позов задовольнити, зобов'язати Свято-Успенський кафедральний собор Української православної церкви, адреса код Д Р П О, повернути в Волинській обласній військовій державній адміністрації шляхом звільнення культових будівель та підписання відповідного акта приймання передачі.
Після вступу рішення у дію Успенський собор передадуть у користування Державному історико-культурному заповіднику «Стародавній Володимир», на балансі якого він і є, розповів начальник відділу облдержадміністрації Олександр Гаргола.
В добровільному порядку громада відмовилася звільняти ці споруди. Суд позов задовольнив. На нашу думку, суд прийняв законно обґрунтоване рішення, повно всебічно дослідив матеріали справи. На даний час у відповідача є двадцять днів для подання апеляційної скарги. Після того, як рішення набере законної сили, ну, будуть відповідно вживатися заходи в встановленому законному порядку з метою виконання даного судового рішення.
Загалом на Волині є триста шістдесят дев'ять релігійних об'єктів культурної спадщини, з яких сто тридцять шість споруд використовують релігійні громади організації У П Ц М П. Розповів Суспільному завсектору із питань релігії і національностей облдержадміністрації Василь Гайдук. Каже, з початку повномасштабної війни із п'ятсот вісімдесяти трьох церков У П Ц М П змінили конфесійну підлеглість сімдесят шість релігійних громад. Вони перейшли до Православної церкви України.
У Володимирському районі на Волині затримали засудженого, який тринадцятого листопада втік із шахти Бужанська у Нововолинську. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук. З її слів, засудженого знайшли у селі Верба. Напередодні, щоб зловити втікача, правоохоронці оголошували в області план перехоплення. Речниця каже, засудженому тридцять років. Наразі тривають слідчі дії. Від початку року у Волинському обласному перинатальному центрі з'явилося на світ двісті сорок чотири дитини-поспішайки, передчасно народжені малюки, розповів медичний директор з неонатології Микола Гнатів. Напередодні Міжнародного дня передчасно народженої дитини, який відзначають сімнадцятого листопада, кореспондентка Тетяна Біскуп дізнавалася, хто і яким чином виходжує найменших діток у Волинському обласному медоб'єднанні захисту материнства і дитинства.
У Ірини та Ігоря Панасюків двійня народилась на тридцять шостому тижні вагітності. На цих кадрах малюкам чотири дні. Син з нами з перших хвилин народження, а доня три дні провела в реанімації, розповідає мама Ірина.
Дівчинка, оскільки народилась першенька, в неї не відразу відкрилися повністю легені, тому довелося забрати дівчинку в реанімацію. Відповідно, ми там чекали, нервувались, і ось нам неї віддали.
У відділенні анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених зараз перебуває семеро немовлят. Вони народились до тридцяти семи тижнів вагітності вагою від пів кілограма та потребують медичних втручань одразу в пологовій залі, розповідає завідувачка відділення Тетяна Загребельна.
Це діти, які народжуються з несформованою нервовою, дихальною, серцево-судинною, травною, сечовидільною імунною системою.
Перебування в реанімації триває від кількох днів до кількох місяців, каже завідувачка відділення Тетяна Загребельна. Після стабілізації стану подальше лікування та обстеження діти проходять у відділенні неонатології, розповідає завідувачка відділення Тетяна Кощій.
Проводяться обстеження нейросонографія, У З Д внутрішніх органів, У З Д нирочок, от, У З Д сердечка, тому що є дітки з якимись природженими вадами розвитку. Продовжується антибактеріальна терапія, продовжується парентеральне харчування. Отримують дітки харчування ентеральне через зондик.
А це відділення катамнестичного спостереження. Після завершення стаціонарного лікування усі передчасно народжені діти до трьох років перебувають на обліку, говорить завідувачка відділення Людмила Міліщук. Тут лікарі відстежують розвиток та лікують малечу, батьки отримують поради по догляду за малюками.
Бо вони у нас у гостях бувають навіть щотижня, що три дня, це якщо є потреби консультації, оглядів окулістів. Наші педіатричні, неврологічні питання ми вирішуємо що два тижні, буває щомісяць. З ними займаються фізичні терапевти, ерготерапевти. При потребі залучаємо терапевта мови і мовлення і психологів для поради.
Зі слів Людмили Міліщук, зараз на обліку у відділенні катамнестичного спостереження перебуває сто шістдесят дві дитини, які з'явилися на світ із вагою до півтора кілограма.
Сюди ми приїжджаємо через два тижні, у нас ретинопатія очей, і через два тижні нам оглядають зір. Ну і коли потрібно які ще лікарів, То ще, ще їх проходимо.
Щороку в перинатальному центрі народжують орієнтовно три тисячі жінок. З них десять відсотків передчасно, каже медичний директор з неонатології Микола Гнатів.
І це уся інформація випуску. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.